Хедера гарно виглядало, щоб воно було ідеально, скажімо, рівно, його треба постійно обрізати. Тобто за літо десь обрізається два рази, воно, в принципі, росте ціле літо і навіть ще осінь до самих-самих морозів. Тобто його треба реально обрізати постійно. Ви бачите, як воно виходить? Оці, оці тілімпачки, оці тілімпачки. Оце все його треба обрізати, і воно тоді вийде більш-менш, ну так, ідеально рівно. Можна взагалі там ідеально його постригти, звісно. Ну, в мене так якось чогось не виходить. Може, не вмію, не спеціаліст я в цьому ділі, але люблю його постригти. Сікатор акумуляторний. Собі кому треба сікатор, ви можете до мене звернутися, і вам теж його відправимо. Дивись, ось воно висить, ти його собі береш тако і обрізаєш. Диви, піднімаєш тако, чик собі, чик, чик. І кому, може, треба оці саженці, то теж можу вам відправити їх. Ну, чисто за символічну плату, тому що я його буду викидати. Ви його просто в водичку поставите, воно корінчика вам пустить, да й будете собі мати теж таку живу огорожу з хедери. Тобто це, мені кажеться, навіть не простий плющ, це якийсь сортовий, класнючий такий, бачите? От мені його ж теж дали отакого, ось таких цих пагонців обрізали, дали, я їх в баночку поставив, там місяць вони в мене жили в тій баночці, все нормально, потім посадив, і ось буквально там за три роки воно повністю все заплело, це вже він тут росте років шість, мабуть, приблизно, щоб не збрехати. п'ять-шість років десь. шість, а може сім, може і сім навіть. Ну десь за три роки воно повністю це все тако заплело, що через нього нічого абсолютно не видно.